В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю Душі істини. Що всюди єси і все наповняєш, скарби, дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа. Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед всіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Ради Спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого. І Марії діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого. Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через Пророків, і в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя. Будучого віку. Амінь. Слава Отцеві, що нас сотворив нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив нині і повсякчас, і на віки віків Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив. І у святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині і повсякчас, і на віки вічні Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, збережи нас від вогню пекельного, прийми до неба всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос у ріці Йордан хрестився. Отче наш! Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, Прости нам наші гріхи, збережи нас від вогню пекельного, прийми до неба всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос на весіллі в Кані Галилейській учинив чудо: Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і збавителя. Душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками. І благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, Ти тими жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений пліт лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний пліт лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, збережи нас від вогню пекельного, прийми до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос проповідував Царство Боже. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє! Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє!» Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, збережи нас від вогню пекельного, прийми до неба всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо як Господь наш Ісус Христос переобразився на горі Тавор. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, Винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, збережи нас від вогню пекельного, прийми до неба всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос установив Євхаристію. На тайній вечері, отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Я Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Радуйся, царице, мати милосердя, життя радосте, надії наша, радуйся, до Тебе ми кличемо, вигнані діти Єви, до Тебе зітхаєм в стогнаннях і плачі на цій долині сліз, а Ти свої ради і милостиві очі зверни на нас, та Ісуса, блаженний плід Твоєї утроби, нам по цім вигнанні покажи ласкава, люба, найлюбіша, Діво Марія. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдиночиста і благословенна. Ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь.